На залізничному вокзалі Тернополя вишикувалася черга з охочих сфотографуватися з найпрестижнішим футбольним трофеєм – «Золотим м'ячем». Його у 2004 році отримав Андрій Шевченко, граючи за італійський «Мілан». Тоді футболіста визнали кращим гравцем Європи. У черзі стоїть Михайло Данилюк.
Хвилин 30-40. Але ми потім стали вперед, щоб ніхто лишньої очереді не брав, і в нас зараз швиденько очередь рухається. Це шикарно, що нас Шевченко міг так удостоїти такої приємної миті. Сьогодні ми відмітили 20 років, як Шевченко отримав цей м'яч. Завдячуючи таким гравцям, як Шевченко, вони прославляли Україну. Ну і завдячуючи йому, що ми сьогодні маємо такий хороший футбол.
Разом із сином біля м'яча фотографується тернополянин Ігор Петрик.
Мій син дуже полюбляє футбол, тому я завжди його підтримую і пішли тому подивитись, зробити собі фотографію на фоні золотого м'яча.
Фото з трофеєм також зробив Дмитро Торончук.
Зберігатиму, мабуть, в телефоні. Головні призи потрібно здобувати самому. <laughs> А так, щоб роздрукувати десь висіло, то просто залишиться в пам'яті як приємний спогад.
На залізничний вокзал Тернополя золотий м'яч привезли з Києва. Тут він пробув 1,5 години. Далі трофей експонуватимуть на залізничних вокзалах ще 7 міст України, йдеться у повідомленні на сайті Української асоціації футболу. Також там зазначили, що на завершення відвезуть трофей у рідне місто Шевченка Яготин на Київщині. Андрій Шевченко наразі єдиний український футболіст, який за час незалежності нашої держави здобув золотий м'яч. Цей трофей започаткував французький журнал «Франс Футбол» у 1956 році. Відтоді золотий м'яч вручають найкращому гравцеві світу, до 2007 року найкращому гравцеві Європи, йдеться на сайті Української асоціації футболу. Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.